Рада вітати вас на каналі YouTube SashaFitnessLife. І сьогодні я презентую вам коротку розтяжку для нижньої частини тіла після тренування. Також ви можете виконувати цей маленький комплекс декілька разів на день, коли вам хочеться розслабити, полегшити відчуття в зоні попереку. Звичайно, не забувайте, що працювати треба з усім тілом для того, щоб не виникала ця напруга і дискомфортні відчуття в будь-якій ділянці нашого тіла. Але такі прості рухи допоможуть вам відчуватися ще краще. Тож, беріть килимок, переходимо з вами на нього, підкручуючи таз в задній нахил і вкладаючи хребець за хребцем на підлогу. Розтягніться за пальчиками рук, витягніться в одну сторону, за пальчиками рук в іншу. Гарно подихайте. Спробуйте гарно розширити вашу грудну клітку в сторони, продовжуючи при цьому тягнутися за ногами і руками. Розслабтеся, підтягніть по підлозі праву ногу до себе ближче, до грудей, попружиньте коліно. Витягніть ногу на підлогу, по підлозі і за руками знову потягніться назад. І другу ногу так само ліву до грудей. Цього разу залишіть ліву ногу якомога ближче до себе, підтягніть до себе праву. Притисніть ноги до грудної клітки і порухайтеся праворуч, ліворуч. Намагайтеся повністю не завалюватися на бік, а ніби таку гойдалку влаштувати без повного перекату. Залишіться в центрі, випряміть обидві ноги, права нога зверху, і вони намагаються бути прямими. Ми їх згинаємо і розгинаємо, витягуючи за носочками. Згинаємо, розгинаємо. Зігніть, захопіть одну ногу нижче коліна, іншу ногу нижче коліна і до себе пружинчастими динамічними рухами. При цьому ви відтягуєте лівою рукою праву гомілку в сторону, а правою рукою ліву гомілку. І відчуваєте більше натяжіння по лівому стегну і сідничці.
Знову випряміть ноги, захопіться там, де вам зручно, і знову попрацюємо праворуч-ліворуч тілом. Тут уже треба більше уваги для того, щоб втримати рівновагу. 3, 2, 1. Залишаючи в положенні такому схресному, додаємо роботу стоп. Стопи на себе і балерини. Вдих, видих. 4, 3. Згинаємо тільки праву ногу, ліва рівна. Додамо ліву стопу знову, але більш глибоко на себе і балеринкою вдих і видих. 3, 2, 1. Випрямляємо праву, обидві ноги поряд і стопи на себе. 4, 3, 2, 1. Розводимо в сторони, ноги притримуємо руками і додаємо динамічну пружинку. Відчуйте різницю, якщо вона є, між правою та лівою ногами. Залиштеся без пружинки. Вдих, носочки балерини зігнули ноги в колінах. На видиху ноги намагаємось випрямити, наскільки це виходить, стопи на себе. Вдих і видих. 3, 1. Зберемо ноги і повторимо всі ж рухи, але тепер у вас ліва зверху. Згинаємо, захоплюємо за гомілку нижче коліна і пружинимо до грудей обидва коліна, одночасно розтягуючи гомілкові частини ніг в сторони. Руки активні. Випрямляємо, тримайтесь там, де вам зручно, і покачайтеся праворуч, ліворуч, намагаючись не завалитися. Рух, амплітуда може бути різною. 2, 1. Зігніть знову ноги, але залиште нижню ногу витягнутою. І додайте роботу носоку на себе і від себе. 4, 3, 2. Відчувайте гарне натяжіння по лівій сідниці. Знову дві ноги випряміть і додайте роботу обох гомілкостопних суглобів одночасно. 1. Добре, згинаємо з вами ноги, випрямляємо обидві ноги і додаємо колові рухи в гомілкостопних суглобах, притримуючи ноги. Поміняйте напрямок.
Знову ноги розходяться в сторони, пружинка динамічна. Дихайте. Випрямляйте в колінах, наскільки виходить, не допускаючи до сильних, яскравих, прям больових відчуттів. Згинаємо ноги до грудей і намагаємось відірвати поперек з тазом. Та спочатку, потім поперек. Краще взяти руками ноги ближче до стоп. Тут у кожного буде своя амплітуда руху. Не старайтеся зробити більше, ніж вам дозволяє ваше тіло. Ще декілька повторень, видих на підйомі. З кожним новим повторенням вам буде легше робити цей рух. Залишіться в тій амплітуді, де вам зручно. Кожного вона може бути своя, у когось 1 см, хтось вийде в повну перевернуту позу. І назад, притримуючи руками ноги, хребець за хребцем опускаємося. І якщо вам дозволяє гнучкість хребта, піднімаємось без напруги в животі на сідничні кістки. Відчуйте, наскільки вирівнявся таз, як гарно підтягнулася спинка. Подихайте, розслабтеся. Дякую вам за розминку, за заминку після тренування або розминку перед. Обов'язково підписуйтеся, діліться цим відео, ставте палець вгору, залишайте свої коментарі і займайтеся, бо ваше здоров'я в ваших руках. А канал SashaFitnessLife і я, фітнес-інструктор здорового руху Олександра Афоніна, допоможемо вам з цим. В Інстаграм ви знайдете просто величезну збірку корисної інформації. Це такий повноцінний блог про ваше здоров'я і наші з вами шляхи його відновлення. Побачимось в Інстаграм, на моїх курсах і на каналі YouTube. Будьте здорові! Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.